Чи є різниця між Нідерландами та Чехією? Нідерланди і Чехія – це дві різні країни, абсолютно різні у всьому. Якщо Нідерланди – це сучасність, драйв зі своїми строгими законами, то Чехія – це більш спокійна країна. Якщо поглянути з боку туриста, то, звісно, Нідерланди – це номер один. Але якщо обирати країну для життя, то Чехія тут на першому місці. Хоча заробітня плата і рівень життя набагато кращі у Нідерландах. А от винаймати житло в Нідерландах – це дуже нелегка процедура, і не кожен може собі це дозволити. Адже по закону вам потрібно заробляти вдвічі, а то навіть втричі більше, ніж вартість місячної оренди квартири. Чехії з цим набагато простіше, достатньо просто бути офіційно працевлаштованим. Нідерланди і Чехія – це дві зовсім різні країни зі своїм вайбом і темпом життя, але кожна особлива по-своєму. А яку країну ви обрали би для себе?